Нам відомо периметр ромба ABCD, а отже ми можемо знайти його сторону АБ. Периметр ромба складається з суми чотирьох рівних сторін, тому ми 48 ділимо на 4, і в результаті маємо, що, наприклад, сторона АБ буде дорівнювати 12 сантиметрів. Далі я домалювала діагоналі ромба АС і БД. Вони перетинаються під прямим кутом, це нам зрозуміло. І наступне, що ми можемо сказати, що трикутник АБД – це рівнобедрений трикутник, тому що у нього сторони ромба АБ і АД рівні. Разом з тим, тут є кут 60 градусів, який дорівнює. А якщо в рівнобедреному трикутнику є кут 60 градусів, то він буде рівностороннім трикутником. Отже, діагональ БД така ж, як і АБ, АД, а отже буде дорівнювати 12 см. Діагональ БД в точці О діагоналі діляться навпіл, тому довжина відрізка ОБ буде дорівнювати 6 см. Це відповідь на перше питання. Далі ми маємо знайти довжину відрізка КМ, де точки К і М – це точки дотику кола з ромбом. Цей відрізок КМ можна шукати по-різному. Я запропоную, наприклад, такий спосіб для того, щоб знайти довжину відрізка КМ. Якщо я проведу, наприклад, радіус кола з точки О в точку К, то він перпендикулярний до АБ. Радіус кола, вписаного ромб, ми можемо знайти через висоту ромба. І цю висоту, наприклад, ми проведемо з вершини D. В принципі, з будь-якої вершини можна проводити висоту. Я от проведу, наприклад, висоту DH. Тоді ОК – це половина від DH. А як можна знайти DH з прямокутного трикутника AHD? Отже, з трикутника AHD, у нього кут H дорівнює 90 градусам, ми знайдемо протилежний до кута 60 градусів катет HD. Відома АД гіпотенуза, отже, ми використаємо синус 60 градусів, це відношення протилежного катета HD до гіпотенузи АД. Звідки HD буде дорівнювати АД помножити на синус 60 градусів.
АД довжина сторони ромба 12, множимо на корінь з 3 на 2, і отже маємо 6 коренів з 3 см. Висота ромба, тому ОК буде дорівнювати половині цієї висоти, це 3 кореня з 3 см. А далі, наприклад, ми можемо використати той факт, що в прямокутному трикутнику АБО ОК – це висота, проведена з вершини прямого кута. Отже, є певні співвідношення щодо цієї висоти. Але разом з тим, напевне, от якщо ми маємо ОК, то, в принципі, можна шукати відрізок, ну, нехай я напишу тут точку перетину КМ за С як П. Отже, можна знаходити відрізок КП з прямокутного трикутника КПО. Яким чином? Ну, так як кут А в ромба 60 градусів, то кут БАО половина даного кута, отже, кут БАО буде дорівнювати 30 градусів. А тому в прямокутного трикутника АКО кут КПА, ой, вибачте, КОП, кут КОП, КОП, от він цей кут КОП. Він дорівнює 60 градусам, тому що 90 відняти 30 буде 60 градусів. От він цей кут 60 градусів дорівнює. І тоді ми можемо з прямокутного трикутника КПО знайти КП. Знову ж таки, в цьому трикутнику КО – це гіпотенуза, КП протилежний катет, тому ми маємо синус 60 градусів, це відношення КП до КО. А звідси КП – це КО на синус 60 градусів. КО ми вже знайшли, це радіус, он він дорівнює 3 кореня з 3, і ми множимо на корінь із 3 і на 2. Корінь з 3 на корінь з 3 – це 3, 3 на 3 – 9, отже, виходить 9 других сантиметрів. 4,5 сантиметра – це КП, ну а КМ вдвічі більше, тобто КМ буде дорівнювати 9 сантиметрів. Це, звісно, один з способів знаходження відрізка КМ, можна і по-іншому це шукати.
Ми маємо трапецію ABCD, МК – її середня лінія, діагональ АС, бісектриса гострого кута А поділила кут навпіл. І далі ми можемо сказати, що так як БЦ паралельна до АД, а АС січна, то кут САД дорівнює куту БЦА, це внутрішні різносторонні кути. А отже, трикутник АБЦ рівнобедрений трикутник, тобто ми можемо сказати далі, що АБ дорівнює БЦ. МК – середня лінія нашої трапеції, отже, М – середина АБ. Розглянемо кут БАЦ. І так як МК паралельна до АД, отже, МП також паралельна до АД, то так як пряма або відрізок МК на стороні кута АБ рівні відрізки відтинає, то і на іншій стороні також будуть рівні відрізки, тобто АП буде дорівнювати ПЦ. А отже, БП, вона поділила сторону АЦ навпіл, значить медіана рівнобедреного трикутника АБЦ. В рівнобедреному трикутнику медіана є висотою, отже, БП висота, а це й означає, що кут АПБ буде дорівнювати 90 градусам. Таким чином, ми довели, що цей кут дійсно 90 градусам дорівнює. Далі будемо обчислювати площу трапеції ABCD. Нам відомі основи BC і AD і площа трикутника АПБ. Так як БП медіана, то вона ділить трикутник АБЦ на два рівновеликі трикутники. Тобто трикутники, які мають рівну площу. Площа трикутника БПЦ також 5 квадратних сантиметрів. Отже, площа трикутника АБЦ буде дорівнювати 10 квадратних сантиметрів. Як ми можемо записати площу цього трикутника? Якщо я з вершини А проведу висоту цього трикутника, вона попаде на продовження сторони BC за межі трикутника. Але площу цього трикутника АБЦ можна записати як 1 друга добутка BC і на цю висоту AH. BC нам відомо, <clears throat> і AH відомо, і площа відома 10. Отже, якщо я підставлю замість BC 5, то звідси, як ми бачимо, ми можемо знайти AH, висоту трикутника, а це й висота нашої трапеції. Отже, щоб знайти AH, ми маємо 10 поділити на 5 других, тобто помножити на обернений дріб. І, як ми бачимо, після скорочень це буде 4 см.
Ще раз, це висота трикутника і висота трапеції. Площа ж трапеції обчислюється за формулою. Півсума основ BC плюс AD множиться на висоту AH. Отже, 5 плюс 13 ділимо на 2 і множимо на 4. Скорочуємо. 5 плюс 13 – 18, помноживши на 2, маємо 36 квадратних сантиметрів площа нашої трапеції.